Люди, у яких сексуальний потяг набагато вищий, ніж у ваших партнерів, як ви з цим справляєтесь? Ми беремо справу у свої руки. Я читав, що деякі люди використовують секс, щоб зняти напругу в житті, наприклад, я. Іншим людям потрібно зняти напругу перед тим, як займатися сексом, наприклад, моїй дружині. Тому я знімаю стрес із дружини перед початком сексу, прибираючи, перучи, миючи посуд, оплачуючи рахунки. Це заспокоює її розум і допомагає їй налаштуватись на потрібний лад. Крім того, це в будь-якому разі сприятливо для наших стосунків. Така моя порада. Не гарантую, що вона спрацює, але у моєму випадку допомагає. У мене відносно високий статевий потяг, але у моєї нової партнерки він набагато вищий, ніж у мене, тому вперше мені довелось вибачатись, не відчувши бажання. Було враження, наче я підвів її, але я розповів їй про свої почуття, і вона зрозуміла. Гадаю, що це настільки здорова ситуація, наскільки це можливо. Ми обговорюємо це, а не граємось в ігри. Ніхто з нас не соромиться. У мене сильніший статевий потяг, ніж у нього. Він дуже ніжно і мило поводиться, але при цьому не подає суперечливих сигналів. Я визнаю, що коли ми тільки почали зустрічатись, відмова не була приємною. Але я вважаю, що відкрита розмова з ним і погляд на проблему з точки зору «ми проти проблеми, а не я проти нього» – це наша сильна сторона. Легко відчути себе жертвою, особливо якщо ваше самолюбство дещо постраждало, і це цілком справедливо. Я навчилась насолоджуватись обіймами, дотиками і поцілунками, однак звертаю увагу на знаки, які він подає. Є певні речі, які він робить лише тоді, коли відчуває, що у нього може з'явитись потрібний настрій. Звичайно, бувають випадки, коли настрій так і не з'являється, але він люб'язно цілується зі мною і обіймається, поки я не відчую, що мені потрібно піти і зайнятись собою. І потім довго обіймає і цілує мене, коли я закінчую. І зазвичай готує нам перекусити, поки я зайнята. Це допомагає найбільше. Це дуже важко. У мене високе лібідо, у моєї дружини теж було десять років тому, але не зараз. За останні кілька років ми займались сексом, можливо, кілька разів. Ми розмовляли про це, але у неї просто немає бажання. Багато мастурбації, а також різні іграшки, щоб підтримувати новизну. Я ніколи не змушую і не благаю свого хлопця зайнятися сексом. Ми просто розслабляємось, і він ініціює, якщо він в настрої, бо знають небеса, я завжди на поготові. В інших випадках я дбаю про себе сама. Це, безумовно, було нелегко. Я людина, яка має бажання мінімум раз на день. Мій хлопець раз на пару місяців, якщо пощастить. Коли у нього сильний стрес на роботі, то й довше. Спочатку я почувалась дуже відкинутою і непривабливою, але я повинна була зрозуміти це з його точки зору.
Для нього це не важливо, а коли ти в стресі, неважливі речі відходять на другий план. Для мене це засіб для зняття стресу, тому чим більше я стресую, тим більше у мене бажання. Так само, коли хтось перебуває в депресії. Один починає заїдати стрес, а інший морити себе голодом. Всі люди різні. дванадцять років смутку. Справа навіть не у відсутності сексу. Гірше було те, що мене всіляко ігнорували. Це розчаровує і засмучує. Мені доводиться докладати багато зусиль, щоб не брати це на свій карб та не сприймати за знак того, що я його не приваблюю. Я більше не проявляю ініціативу, тому що відмова дуже боляче ранить. Ми з дружиною фільмуємо наш секс, тому коли вона не в настрої, я не дивлюсь порно чи щось схоже, а просто переглядаю щось із двадцяти семи гігабайт домашнього відео. Плюс, коли вона бачить ті ролики, у неї самої може з'явитись настрій. Мій статевий потяг набагато нижчий, ніж дружини. Я займався сексом безліч разів, коли не мав бажання. Але я кохаю її і хочу зробити їй приємність, тому роблю це у будь-якому разі. Просто кажу їй, що якщо вона може мене завести, то я тільки за. Я та людина з неіснуючим лібідо, і це відстій. Ні, я не завжди була такою. Ні, я не ошукала чоловіка заради народження дитини. Ні, я не зраджую його. Зараз я впевнена, що це наслідок складного поєднання мого психічного здоров'я, ліків, минулих травм і нинішніх проблем у стосунках. Я ходила до психотерапевта, зверталась по медичну допомогу. Мені б хотілося, щоб мій чоловік і більше людей в подібних темах розуміли, що це не завжди вибір, і я б дуже хотіла, щоб можна було просто переключити цей вимикач. Я дуже хвилююсь, що це покладе край нашим стосункам, але також не знаю, що ще можна зробити, аби це змінити. Просто дрочи і поважай бажання партнера. У нас з дружиною завжди були різні потреби. Стосунки й досі чудові, бо краще займатися чудовим сексом рідше, ніж мати багато поганенького сексу. У мене високий статевий потяг, я дуже чуттєвий і створюю можливості для інтимної близькості. Моя наречена повна протилежність, вже рік, як я повідомляю про свої потреби і почуття, але не отримую жодного зворотнього зв'язку, окрім мені не цікаво, або я нічого не відчуваю, а потім вона повертається до свого смартфона у свій маленький світ. Це явно депресія, рік поцілунків в щоку і на цьому все. Я просив, благав і умовляв її зателефонувати до лікаря, звернутись по допомогу, але чув лише відмовку за відмовкою. Я кохаю її, але я б не просив її вийти за мене заміж. Не можу змусити її отримати допомогу, коли вона не бачить проблеми. Я відчуваю, як зростає моє обурення, коли я розмірковую, чи був би щасливішим, якби в моєму житті був лише собака. Принаймні тоді у мене була б інша істота, яка хотіла б гуляти і проводити зі мною час.
Я зустрічалась з людиною, яка змушувала мене почуватись лайном, коли я виступала ініціаторкою. Він говорив зі мною зверхньо і змушував мене почуватись якоюсь сексуально стурбованою жінкою. Так відбувалось десь пару разів на тиждень. Я завжди була людиною з вищим сексуальним потягом у стосунках, але ніколи не почувалась так кепсько через відмову, доки не зустріла цього чоловіка. Завжди все сприймала нормально і йшла собі далі. Згодом ми розійшлись. Раніше у мене був високий статевий потяг, а у нього ні, тож зрештою я, здається, просто зменшила своє бажання. Це дивно, адже я теж більше не думаю про секс, хоча раніше плакала, відчувала себе потворною і нікому не потрібною. Безумовно, іграшки та трохи часу наодинці. Я б хотіла, щоб це було щодня. Чоловіка влаштовує раз на два-три місяці. Ніде в житті я не чула, що у чоловіків може бути низький чи відсутній статевий потяг. Я дуже люблю фізичні дотики, і навіть обійми наповнюють мене енергією. Мій чоловік дуже неласкавий і не зацікавлений у сексі взагалі, а фізичні дотики навіть не обговорюються. Мені дуже самотньо. У мене новий партнер. Ми намагались сім років, але врешті-решт не витримали. Ну, у мене був такий самий сексуальний потяг до появи партнерки, тож я досить добре навчився не займатися сексом, коли мені хочеться. Чудова новина. Тепер, на додаток до сексу час від часу, у мене також є супутниця життя, людина, яку можна любити і яка любить мене, а також співчутлива партнерка, яка підтримує мене, коли я цього потребую. одинадцять з десяти. У мене завжди було більше бажання, але чим довше ми разом, тим менше її хвилює той факт, що фізична близькість – це моя мова кохання. Здається, з появою дітей і наближенням менопаузи її лібідо значно знизилось, але в темні моменти я ловлю себе на думці, що, можливо, вона завжди була асексуальною і водила мене за носа, щоб було з ким виховувати дітей. А тепер, коли дружина знає, що я застряг у цьому шлюбі, їй не потрібно прикидати, що вона мене бажає. Після того, як у нас з'явились діти, траплялись випадки ініціативи з її боку, але їх було дуже мало і вони були рідкісними. Коли я в найгіршому настрої, мене найбільше опікає думка про те, що я пожертвував свободою, яка приходить самотністю, заради цієї ситуації. Я люблю її і люблю своїх дітей, але я міг би бути щасливим сам, з куди меншим стресом і жертвами. Коли мною нехтують, я відчуваю себе самотнім, і якщо я повинен почуватись самотнім, то хотів би мати й переваги самотності, свободу обирати, що і коли робити. Я ще не бачила, що про це згадували, і це точно не для всіх. Етична немоногамія, також відома як відкриті стосунки. Ми з партнером живемо так вже рік, і нам це добре вдається. На цьому шляху нас супроводжував секс-позитивний терапевт для пар, і загалом нам усе сподобалось.
Після трьох років мовчанки я подав на розлучення. Ми обговорили чому, тому що я хотів сексу, але не хотів зраджувати чи брехати. Вона втратила інтерес до сексу, тому погодилась запросити ще одну людину. Як не дивно, але це розпалило її бажання. Тепер вона наполягає на сексі двічі на тиждень. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці та новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А чи стикались ви з проблемою різного лібідо? Напишіть в коментарях.